Привіт! Зараз розкажемо, як пересилати відповіді з Google Forms до Planfix. Для налаштування відкриваємо форму. Переходимо в розділ «Відповіді», потім натискаємо «Зв'язати з таблицями». Далі в меню «Розширення» обираємо Apps Script. Видаляємо код в вікні редагування скрипту і вставляємо свій, який можна скопіювати у першому коментарі під відео. Залишилося додати в скрипт свої дані для отримання Google форми в Planfix. Для цього в тринадцятому рядку коду вкажіть тему листа в лапках, а в дванадцятому рядку – необхідний імейл. Рекомендуємо додавати віртуальну поштову адресу акаунта, в якому можна налаштувати правила обробки пошти. Наприклад, призначити виконавців або розібрати дані, щоб автоматично заповнювати картку клієнта. Потім обов'язково зберігаємо проект. Тепер у меню ліворуч додаємо тригер. Він зв'яже Google форму з Planfix. У відкритому вікні обираємо такі налаштування. Перед збереженням тригера переконайтеся, що в браузері не ввімкнено блокування спливаючих вікон. Зберігаємо тригер. На цьому етапі Google запитає авторизацію. Зверніть увагу, вам потрібно авторизуватися в тому акаунті, від імені якого буде працювати форма. На цьому етапі налаштування Google форми завершено. Давайте перевіримо її роботу. Заповнюємо поля форми і надсилаємо. У результаті в Planfix з'явиться завдання з відповіддю. Більше інформації про роботу з віртуальними поштовими адресами та їх налаштування шукайте в довідці Planfix. Всі посилання ми залишили під відео.